Христос воскрес! Про події восьмого травня розповімо у випуску інформаційної програми «Час». Заволоділи землею. Нелегальна забудова в Ужгороді. Люди обурені. Новий та незатребуваний біометричний паспорт замість паперового. Туристичний бум, де відпочивають закарпатці. На радість дітлахам, великодні солодощі для інтернату. Пасхальна радість, гігантська писанка в Баранинцях. Пам'яті Ерделі в Ужгороді пройшла мистецька конференція. На засіданні Берегівської міської організації політичної партії «Єдиний центр» йшлося про участь партії у виборах міського голови, призначених на друге червня цього року. Йшлося на засіданні про роботу міської організації «Єдиного центру», визначилися з кандидатурою на посаду міського голови. «Єдиний центр» підтримав кандидатуру Ольги Бізілії на посаду міського голови Берегова. Загалом другого червня за крісло Берегівського міського голови змагатимуться близько двох десятків кандидатів. Голова Закарпатської обласної ради видав розпорядження про скликання чотирнадцятої сесії обласної ради шостого скликання. Загалом депутати планують розглянути шістнадцять питань, з них питання про регіональну програму розвитку житлового будівництва в Закарпатській області на дві тисячі тринадцятий рік, про регіональну програму співпраці із закордонними українцями та русинами на період до дві тисячі п'ятнадцятого року, внесення змін до програми розвитку малого і середнього підприємства в області на дві тисячі тринадцятий - чотирнадцятий роки та інші. Сесія відбудеться сімнадцятого травня дві тисячі тринадцятого року о десятій годині у залі засідань обласної ради. Про забудову, яка велася частково нелегально на вулиці Міцкевича, що в Ужгороді, йшлося в наших новинах ще минулого року. Забудовник використовував більше землі, ніж йому належить. Проблема ця не вирішена і по сьогоднішній день. Чи законно заволоділи землею мешканців міста? Дивіться далі.
Підйомні машини, трактори і крани гудуть на вулиці Міцкевича уже близько року. Новозведена багатоповерхівка майже готова до експлуатації. Однак забудовники вирішили скористатися і землею біля невеличких угідь мешканців сусіднього будинку. Щебінь і каміння завезли близько двох днів тому. І тепер під вікнами людей замість дерев та кущів пилюка і виорана територія. Мешканці будинку схвильовані, де тепер гулятимуть їхні діти.
Вибачте мені, а діти де, де наші вийдуть гуляти? У мене є внуки, правнуки. Куди вони підуть гуляти?
Сусіди подейкують, що на тому місці, куди зараз завезли каміння, забудовники обіцяли зробити парк відпочинку.
Що будуть нормальні умови, ну, воно зелене не буде добре.
На думку депутата міської ради Віктора Щадея, аби зробити парк у спальному районі, щебень зовсім не потрібний. Питання в тому, наскільки законно була зорана земля під балконами мешканців.
Минулого року ми сюди приходили, з жильцями зустрічалися. Стояло питання про те, що тільки тут буде для автомобілів, для будинку, але ми бачимо, вже нову землю тут захопили, при тому, що там пускають якісь легенди, що там буде парк, але на камері добре видно, що там засипано камінням. Да? Наскільки я знаю, дерева і трава на камінні не росте, тобто це вже очевидно, що будуть робити паркінг і так далі. При тому, що мешканці будинку сусіднього і кооператив, там будинковий комітет, який є, вони нічого не знають про плани забудовника, хай би він їм сказав. Просто будемо виясняти, ця земля чия, щоб не вийшло ще так, що це просто був собі газон, місту належав, громаді, а тут забудовник вирішив до свого будинку цей газон ще й захопити, заасфальтувати, зробити паркінг. Ну, будемо розбиратися.
Найбільше ужгородців хвилює, як влітку можна буде провітрити квартиру, якщо під вікнами стоятимуть машини. Повітря буде загазованим, а дітям доведеться гуляти на проїжджій частині.
Замість зелених газона та кущів відтепер каміння та пустир. У майбутньому парковка, яка буде так дошкуляти мешканцям будинку.
Україна опинилася в трійці найбільш корумпованих країн Європи. В рейтингу найбільш корумпованих країн Європи, який склала консалтингова компанія Ernst енд Young, Україна посіла третє місце. Згідно з дослідженням компанії, вісімдесят п'ять відсотків опитаних менеджерів в Україні вважають хабар важливим інструментом ведення справ. Попри це, лідером у рейтингу стала Словенія. Тут дев'яносто шість відсотків підприємців назвали підкуп звичайною справою. Найменш корумпованою країною Європи виявилася Швейцарія. Тут лише десять відсотків менеджерів вдаються до хабарництва. Уже п'ять місяців, як вступив в силу закон про нові біометричні паспорти. Електронний паспорт містить вмонтований чіп із біометричними даними, фото людини, відбитки пальців та інформацію про громадянина. Чи до вподоби новий документ закарпатцям, дізнавалися мої колеги.
Україна, як і всі європейські країни, з першого січня дві тисячі тринадцятого року ввела біометричний паспорт.
Набув чинності закон України про єдиний державний демографічний реєстр, документи, що посвідчують громадянство, особи та спеціальний статус. Згідно даного нормативно-правового акту, внутрішні, тобто національні паспорти громадян України будуть у вигляді, відповідно, біометричних карток, тобто у вигляді, як, скажімо, такої як банківської картки, і підлягають обов'язковій заміні.
Особливістю біометричного паспорта є спеціальний чіп, в якому буде вказана інформація про власника паспорту, навіть відбитки пальців. Цим теперішні паспорти похвалитись не можуть.
Необхідно знати про те, що біометричні паспорти будуть складатися з так званої монтованої чіпа або, скажімо, з точки зору закону, це біометрична інтегральна схема, яка дозволяє зчитувати на будь-якому, скажімо, посттерміналі чи на митниці, чи будь-якій іншій, скажімо, правоохоронній структурі всю необхідну інформацію про дану особу.
Електронізацію документа, що посвідчує особу, люди сприймають по-різному. Здебільшого громадяни не розуміють, що саме їх чекає. У кого він уже є, ще не відчули користі від нього.
Треба побачити, як це воно буде працювати, як він покаже себе в роботі. А так, Незрозуміло. Ну, є, я думаю, що все буде добре.
Не знаю, можливо, це і зручно, але трохи насторожує.
Як для мене, для мене, мені все одно. От. А як для молоді, це кожен нехай рішає.
Чи будуть готові прийняти закарпатці новий документ, покаже час. Наразі всі носять з собою паперовий паспорт, до якого звикати не потрібно.
На Хустщині не розминулися мотоцикл з авто. Двоє людей у лікарні. сьомого травня близько двадцять другої години у селі Липовець Хустського району двадцятиоднорічний водій мотоцикла марки «Іж» не впорався з керуванням та допустив зіткнення з автомобілем ВАЗ двісті десять десять, який рухався у зустрічному напрямку. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій та пасажир мотоцикла отримали закриті черепно-мозгові травми, струс головного мозку та інші ушкодження, з якими доставлені до районної лікарні. Водій автомобіля не постраждав. Шановні водії двоколісних транспортних засобів, щоразу, сідаючи за кермо, одягніть відповідні засоби безпеки. Подумайте про найдорогоцінніше – своє життя. Також нагадуємо, що порушення правил користування мотошоломом, а саме його відсутність, тягне за собою штрафну санкцію в розмірі вісімдесят одної гривні вісімдесят п'ять копійок, повідомили в УДАІ У М В С України в Закарпатській області. Пора відпусток стартувала. Люди або вже відпочивають, або ж планують, куди цього року поїхати. Де краще, де дешевше, де кращий сервіс? Такі питання задає собі чи не кожний. Яка країна до смаку нашим краянам, де вони відпочивають влітку, дізнавались мої колеги.
Відпочивати красиво не заборониш. Це стосується й закарпатців, які подорожують доволі часто. Розпочинається курортний бум навесні і триває аж до осені. Зима наших земляків не приваблює, хіба що гірськолижними курортами.
Закарпаття такий регіон, розташований практично на кордоні. Да? А закарпатцям вигідно їздити за межі і дуже просто. Більшість має закордонні паспорти, багато хто має візи, багато хто має мультивізи. Для них, тобто, кордон – це не перешкода. Тому зазвичай їздять своїм транспортом, це Балкани, це Греція, ну і вже з авіаперельотами кудись далі. Зараз популярними стають екзотичні країни.
Екзотики також додає ціна, яка залежить від країни та кількості днів перебування. Щоб заощадити свої кошти, менеджери з туризму радять планувати свій відпочинок ще взимку.
Коли людина приходить у високий сезон і починається, чому так дорого, а так, ну, можна пояснити, якби, якщо ви прийдете у лютому, то ви можете зекономити на цьому турі тридцять п'ять відсотків. І так сталося, що ми е, навчили наших туристів приходити скоріше і користуватися послугами раннього бронювання, це є досить зручно.
А в загальному це, ну, Чорне море, так, в принципі, я, ну, в мене не було можливості десь ще виїжджати.
Ну, наверное, это больше Европа, Хорватия.
Черногория.
Не всі закарпатці можуть дозволити собі відпочинок в іншій країні. У кого нема коштів на закордонні тури, можуть непогано провести час у наших Карпатах.
На українських заправках бензин подешевшав і продовжить падати в ціні. З початком травневих свят істотно пішли вниз ціни на нафтопродукти. За два дні травня ціни на бензин впали на двадцять-двадцять п'ять копійок за літр. Звичайний бензин на дев'яносто п'ять опустився нижче одинадцяти гривень до десяти гривень вісімдесят-дев'яносто копійок за літр. Аналітики паливного ринку пояснюють це серйозним падінням світових цін на нафту у квітні. Ви дивитесь інформаційну програму «Час» подіями восьмого травня і далі у випуску ми розкажемо про наступне. На радість дітлахам – великодні солодощі для інтернату. Пасхальна радість – гігантська писанка в Баранинцях. Пам'яті Ерделі в Ужгороді пройшла мистецька конференція. Будь-яке свято – велика радість для дітлахів. Великдень для вихованців Ільницької школи-інтернату став особливим, приємним та справжнім родинним святом. У святкові дні дітей, якими опікуються переважно вихователі та вчителі, відвідали благодійники. Без уваги та солодких подарунків не залишилась жодна дитина.
Хоч Великдень, який з нетерпінням чекали вихованці Ільницької школи-інтернату, вже позаду, святковий настрій дітлахів не залишає. Наскільки ретельно готувались до свята малеча, говорити навіть не доводиться. В класах великодні розмальовки, прикраси та величезні писанки, зроблені власноруч. п'ятнадцятирічна Галина свою писанку назвала веселковою, адже для її виготовлення використовувала різнокольорові смужки.
Брали балон, брали кольорові папірі, скручували їх так докупи, бо була косичка вийшла, і так кожну косичку так прикрашали, і також зробили ніби горшочок.
Для того, аби діти зрозуміли, наскільки Великдень важливе та цікаве свято, дорослі розповідали їм про нього та допомагали у виготовленні святкових атрибутів.
Ми дуже старалися відродити їм ті традиції, які в нашому народі існують. Багато чого робили вони самотужки. Ми старалися донести до них всі ті можливості, дати їм, які, яких вони не мають, допомогти їм у всьому.
Жодне свято не обходиться і без гостей. Святкові дні вихованців Ільницької школи-інтернату відвідала депутат обласної ради Оксана Балога. І, звісно ж, прийшла не з порожніми руками.
Такі маленькі подаруночки кожному із вас хочу вручити. Хочу, щоб ви всі були здоровими, радували і вчителів своїх, і всіх інших, і виросли такими хорошими дорослими людьми, щоб мали теж хороші сім'ї, і щоб все у вас було добре.
Увага дорослих для цих дітлахів неабияк важлива, кажуть педагоги, адже вихованці інтернатів діти особливі і трохи тепла та уваги з боку інших для них ніколи зайвими не бувають.
Батьки не мають спромоги надавати дітям такі подарунки, давати їм стільки радості.
Радості та позитивних емоцій після свята у цих дітей вистачить надовго.
Здавалося б, Великдень уже минув, проте святковий настрій ще залишився у Мукачівській загальноосвітній школі-інтернаті. Діти отримали солодкі великодні дарунки, які вручив депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога. Школярі, в свою чергу, також не залишили гостей без сюрпризу.
Великодня атмосфера в Мукачівській школі-інтернаті триває. Виставка писанок, картин і різних предметів декору це тільки підтвердила. Школярі підготувалися до свята як годиться, презентували власноруч виготовлені роботи і з нетерпінням чекали гостей.
Традиційно почесний громадянин міста Мукачева Віктор Балога нерівнодушний до долі обездолених дітей. Традиційно він допомагає це і на Новий рік, і на Пасху, і, е, у, і при інших нагодах. І е, до Великодня Віктор Іванович Балога разом із Андрієм Вікторовичем Балогою вирішили завітати і до нас.
Щиро вітаю вас з святом Пасхи, хоча воно вже й пройшло, але святковий настрій, я думаю, що залишився. Для того, щоб був трохи святковий настрій, настрій в діточок, ми тут привезли подаруночки.
Солодкі презенти отримали всі без винятку сто сімдесят учнів школи-інтернату, які депутат Закарпатської обласної ради Андрій Балога передав від народного депутата Віктора Балоги. Такі презенти завжди радість для дітей, особливо для тих, хто потребує уваги і турботи, яких вдома багатьом із них не вистачає.
У нас в школі навчаються близько ста сімдесяти дітей. Це діти різних, різного статусу, це і малозабезпечені, і одиноких матерів категорія, і багатодітні, діти позбавлені батьківського піклування, діти-сироти і напівсироти.
До святкових візитів школярі уже звикли, кажуть, дуже люблять приймати гостей, а ще більше обожнюють солодощі.
У нас в школі кожен раз, кожен рік подарунки дають. На Новий рік, на Миколая подарунки давали.
Робили писанки на це, виставку робили на День Пасхи, були на гуртках, робили писанки всякі таке.
Школярі, у свою чергу, теж не лишили гостя без подарунка. Як і прийнято на Великдень, подарували йому гарну писанку, зроблену власноруч.
Вона миролюбна, витривала, а ще працьовита. Карпатську породу бджіл науковці вважають унікальною. На Закарпатті розведенням таких бджіл займаються лише в кількох місцях. В одному з них, в селі Вучкове, що на Міжгірщині, побували і мої колеги.
Недарма про працьовиту людину кажуть, працює, наче бджілка. Щойно весна на поріг, цим комахам вже відпочивати ніколи. Стільники поступово наповнюються пилком та медом, бджола-матка справно відкладає яйця, сім'я росте і всякий зайнятий своєю справою, будує, збирає, сторожить. Чи буде цей рік багатий на мед, поки що спрогнозувати важко, каже пан Василь. Якщо погода не підведе, з одного такого вулика можна отримати до десяти, а то й до двадцяти кілограм меду.
Клімат має бути теплий і влажний, але не дощ, не дощ все время і не Суша.
Про своїх бджіл пан Василь піклується як про власних дітей. Півтори сотні родин надійно захищені від холоду і різких змін температури та вологості повітря. Щоправда, гірська місцевість не надто багата на харчі, а тому інколи смугастих і підгодовувати доводиться. Обов'язково слідкувати, аби комахи не хворіли.
Ну, в основному це кліщ. Кліщ, який на них там паразитує, висасує з них лімфу. І а кліщ порождає багато вірусних захворювань. Якщо дуже велика закліщеність, то і вірусні захворювання, які ще й не досліджені.
Своїми бджолами пан Василь пишається. Унікальна карпатська порода, успішним розведенням якої займається бджоляр, славиться на всю Європу. Працьовита, витривала та миролюбива ця комаха навіть заслужила на особливу честь.
Село Вучкове вважають батьківщиною карпатської бджоли. Для того, аби подякувати маленькій трудівниці, бджолярі вирішили встановити їй пам'ятник.
На монументі, який встановили понад п'ять років тому, крім самої бджоли, можна побачити і обличчя тих, хто, власне, і вивів та популяризував унікальну карпатську породу.
У шістдесяті роки Тімірязєвська академія досліджувала Карп... бджоли Карпат і виявила їх дуже хороші ознаки. Миролюбивість, живучість в будь-яких условіях, тому що в нас дуже бідна місцевість на медозбори.
Нині, скаржаться пасічники, жодних дотацій від держави для розведення бджіл вони не отримують. Карпатська бджола існує лише завдяки тим, хто свою справу любить та сподівається, бджільництво на Закарпатті колись стане одним з найбільш прибуткових промислів краю.
Яка погода? Яка погода в определений час? Мед весь продається у мене на
Великодню писанку розміром у три метри встановили в селі Баранинці Ужгородського району. Гігантську писанку односельчани змайстрували власноруч. Прикрашали її теж гуртом. Що ж вийшло в результаті? Дивіться далі.
З самого ранку в селі Баранинці ажіотаж. Жителі прикрашають пасхальне яйце. Така тут нова традиція.
На Великдень можна придумати таке опредмечене для дітей свято, як ялинка на Різдво і навколо неї дійство. Таким є яйце для Великодня. Діти сприйняли це, бачите, в'яжуть ленточки, старші підходять, щось там задумують. Тому нам, здається, вдалося таким великим яйцем підкреслити дітям, що це свято велике. Я думаю, наступного року тут будуть стояти три яйця.
Жовта на здоров'я, червона на любов, ну а зелена на гроші. Стрічками таких кольорів символічно увінчали головний святковий атрибут села. Прикрашаючи, жителі загадували бажання, адже вірять у чудодійну силу з любов'ю та вірою виготовленого яйця.
А тепер баба зав'яже, щоб мала вільо грошей.
Воскресного Спасителя хотіла попросити для своєї родини, для батьків щастя, здоров'я, успіхів, щоб я досягла більшого чогось в житті, і стала якби на кращу дорогу.
Яйце заввишки три метри, діаметром понад два метри. Жителі зробили власноруч за декілька днів до Великодня. З лози, верби, ясеня змайстрували святковий атрибут, опісля покрили його золотистою фарбою.
Покрасили його, зверху ще золотистою барвою дали, щоб воно краще світилось на сонці. І я б сказав, що це яйце саме велике яйце на Україні.
Прикрасили писанку народними орнаментами та традиційним великоднім вітанням «Христос воскрес!». Відтак гігантське яйце було освячене під час святкової літургії на Великдень.
Ми могли тут разом, тут біля храму, приносячи молитви і роблячи тот знак, ту символіку, ту в'язання ленти принесло нам сповнення наших мрій. Найголовніше мрій, щоб та любов запанувала в наших серцях.
Ініціатори ідеї обіцяють продовжити традицію прикрашання писанки на Великдень і в майбутньому тільки замість однієї прикрасять три.
Ерделівські читання – щорічна конференція, присвячена визначній та відомій далеко за межами Закарпаття постаті Адальберто Ерделі. Однак, крім традиційної теми, захід доповнять практичними секціями мистецтвознавства, декоративно-прикладного мистецтва та дизайну. Більше про програму однієї з найпопулярніших конференцій та проблеми мистецької освіти України в наступному сюжеті.
Ерделівські читання, засновані як данина пам'яті і таланту школи закарпатського живопису, вже давно вийшли на новий рівень. Тепер це одна із найбільш популярних і небагатьох мистецьких конференцій на теренах України.
Тільки сім конференцій мистецьких. Із цих семи тільки чотири конференції, які проводять е, за, за, заклади профільні, так? Тобто мистецькі заклади.
Біографія і творчість Адальберта Ерделі досі центральна тема заходу, втім, його радше сприймають як вчителя, наставника і зразок.
Він найбільше залишив нам написаної літературної продукції, щоденників, спогадів, своїх думок. В честь Адальберта Ерделі, як засновника закарпатської художньої освіти, ми назвали цю конференцію щорічну «Ерделівські читання».
Кажуть, цьогоріч бажання взяти участь виявили відомі письменники Закарпаття та навіть гості з інших областей. З огляду на це особливу увагу планують приділити практичним демонстраціям карпатської етніки.
Традиційні види народного мистецтва, які в нас є, і вони є знаковими, і вони є нашою спадщиною, вони фактично нас виводять на таку регіональну школу, ну хоча б от в першу чергу на всеукраїнському тлі.
За тиждень до початку вже зареєстровано дев'яносто учасників. Організатори пишаються, адже це показник міжнародної конференції.
Такими новинами запам'ятається вам восьме травня. А вже завтра у новинах чекайте на наступні події. Закарпатська Чехія, свято чеської культури в Ужгороді. Дорогий випускний. Скільки коштує учням закінчення школи? Міжнародна співпраця Закарпаття та Угорщина.
Ось такі справи, і час ставити крапку в нашій програмі. Гарного вам вечору з телеканалом М-студіо. Хай щастить!